Привіт, дівчата! Вітаю в себе на каналі. Мене звати Наталя і ви на моєму в'язальному каналі. Я беру участь у спільному проєкті, який називається «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Цього тижня я буду в'язати бактус. Ну, принаймні я спробую, тому що я ще ні разу бактус не в'язала. Я беру ось таку ниточку в роботу, це 100% шерсть мериноса. Тут у 50 грамах 185 метрів. У мене є тільки два моточки. Не знаю, <laughs> наскільки мені хватить. Так і це вони різні, кольори різні. Не знаю, наскільки мені хватить. Але принаймні я хочу спробувати. Якщо щось, то куплю ще. Купляла я на сайті Хобі. <laughs> Візьму спиці четвірочку. Ну, принаймні, я не в'язала ще, я не пробувала ще зразочок вив'язувати. Попробую на четвірочці зразочок і подивлюся, як лягають петельки. Хочу сказати, що організаторами цього проєкту є Вікторія з каналу Україночка в'яже зв'яжемо тренди та Оксана Недошитко. В неї канал так і називається Оксана Недошитко. Заходьте, будь ласка, на їхні канали, посилання залишаю в інфобоксі під цим відео. І також, щоб переглянути відео інших дівчаток, тому що в цьому проєкті бере участь дуже багато українських в'язалочок. Ви знайдете їхні відео по хештегу «В'яжу, що хочу, осінь на носі». У мене також нижче в описі цей хештег є. Я пропустила 2 тижні, тому що в мене в донечки було день народження, готувались і не було взагалі часу на в'язання. Взагалі майже я не в'язала, навіть не брала в руки спиці. А зараз вже більше часу з'явилось і от хочу спробувати бактус в'язати. Не знаю, можливо, ця ниточка трошки загруба буде для бактусу, а може і він буде дуже-дуже теплим, бо це шерсть <laughs> 100%. Ну, але я хочу спробувати, яка нитка у мене зараз в наявності є, такою і буду <laughs> пробувати, а пізніше вже, можливо, замовлю собі оцю амбре батік, <laughs> якою всі в Україні в'яжуть. І я буду в'язати по майстер-класу Ніно Ніц. Так, здається, її канал так називається. В неї дуже-дуже класні бактуси. І я хочу спробувати по її майстер-класу зв'язати. Також залишу посилання на канал Ніни. Заходьте, переглядайте.
Все, дівчатка, я буду починати в'язати і підключимось з вами, як я трішки пров'яжу. Дівчата, підключаюсь всередині відео, хочу відповісти на одне запитання, яке придумали організатори цього проекту. І це запитання наступне. Якщо б вам довелось жити в якійсь країні, яка б це країна була? Ну, зараз я живу за кордоном. Ми з чоловіком живемо в Канаді. І мені тут, в принципі, все подобається. І це була б <laughs> Канада, якщо б я жила в якійсь країні. Спочатку у мене була любов з першого погляду до Канади, бо я дуже-дуже мріяла жити в Канаді колись давно. Ну, як мріяла, ну, хотіла б пожити. А пізніше якось мені все дуже-дуже сильно не подобалось. А не подобалось тим, що не можна було виїхати з країни під час цього ковіду. Нікого не випускали, хто не мав вакцини. І тут взагалі були дуже-дуже строгі правила, і мені це дуже не подобалось. У мене таке враження було, що я відлітала дуже, дуже багато, я відвідала дуже багато країн, і в мене таке враження було, що мене закрили в якійсь клітці. І мені це дуже не подобалось. Але зараз вже правила не такі жорстокі, і вже ніби на полегшення йде. Хоча все одно, якщо в Канаду вертаєшся, хто не вакцинований, має сидіти 2 тижні на карантині. І, здається, не всіх пускають сюди. Ну, туристів невакцинованих, здається, ще не пускають. Ну, це мені теж не подобається, якщо чесно, але все інше мені тут дуже подобається. В Канаді дуже-дуже красива природа. Якщо чесно, я перепрошую, в мене спиці дуже сильно шуршать. Не знаю, чи це чутно. Напевно, відчутно на відео. Не буду, напевно, в'язати, буду просто говорити. В Канаді дуже-дуже красива природа. І саме природа мені тут дуже подобається.
Так, не буду в'язати, тут сильно шумить. Природа мені тут дуже подобається. Ми їздили в іншу частину, в іншу сторону Канади. Це в провінцію Альберта. І там гори просто неймовірної краси. Там такі озера гарні. Ну, взагалі, я б там хотіла жити, але там і холодніше. Там сніг в вересні вже падав, як ми їхали назад. На початку вересня там вже падав сніг. <laughs> Там, ну, це, що там холодніше, мені це не подобається. От, поки що живемо в Онтаріо. Далі буде видно, нам тут ніби нормально. Але ще яку країну, в якій я би пожила. Ну, я вже пожила в ще одній країні, 2 роки з половиною там жила. Це арабська країна. Я жила в Катарі, Доха, столиця. Ну, це зовсім, зовсім інше. Канада більш схожа на Україну і кліматом, і природою. А Катар – це дуже жарка країна. Якщо б я не працювала стюардесою і не літала постійно в інші країни, то в Катарі було б дуже важко жити, тому що літом там температура може бути і, ну, не знаю, під 50 градусів. <laughs> Це просто, ну, дуже-дуже жарко. Зимою там не буває так, щоб був якийсь мінус. Зимою там нормально. Ну, я ж в шкіряній курточці зимою там ходила. А літо, ну, там на літо всі жителі, ну, громадяни Катару, у мене таке враження, що вони їдуть на літо в Англію. Ну, у нас рейси були просто забиті. Літом вони виїжджають з Катару, тому що, ну, реально там немає що робити. Там всі, хто живуть літом в Катарі, вони просто забігають в машину з свого дому. В домі є кондиціонер, звичайно, з дому забігають в машину, в машині кондиціонер, з машини забігають в якийсь торговий центр і все, більше <laughs> нічого немає що робити. Ну, на вулиці вечором можна так пройтися, але все одно, ну, дуже жарко, там не стає так холодно вечором, як хотілося би. Немає там такої прохолоди. Але жити можна.
Так, я ж прожила в Катарі, зовсім не жалію про це. Це такий класний досвід. Я б хотіла зараз і поїхати туди, бо там весь час щось будується, вони щось придумують нове, вони щось будують постійно. Ну, там розвивається країна <laughs> дуже-дуже стрімко. Я впевнена, що там вже не один хмарочос появився з того часу, як я вже там не живу. І хотілося б хоча б на декілька днів туди поїхати подивитись. Більше я ніде не хочу жити. Я б ще хотіла в Україну вернутися, але ну, поки що не знаю, коли це бажання моє збудеться. Так, це все. Я відповіла вже на це запитання. І, напевно, буду закінчувати, я вже не буду дов'язувати далі. Ось такий в мене старт вийшов. Це мій бактус дов'язується. Я, бачите, рядочок не закінчила. Зараз поміряю, скільки я зв'язала сантиметрів по цій центральній. 22 сантиметри зв'язала. Мені дуже-дуже він подобається, як виходить. Я вже дуже хотіла б побачити свій результат. Але це ще дуже-дуже рано. Ще в'язати і в'язати. Тут робота ще, не знаю, на цілий, цілий день, якщо в'язати добу, не зупиняючись. Все, дівчатка, дякую всім за перегляди. Заходьте по хештегу «Вяжу, що хочу, осінь на носі», переглядайте відео дівчаток. Там ви точно знайдете щось для себе. Якщо ви любите в'язати, ви точно знайдете якийсь цікавий проект і захочете його самі зв'язати. Заходьте, переглядайте їхні відео. А я буду з вами прощатись. Сьогодні вже перший день осені, навіть не віриться, що літо вже закінчується. В Канаді от зима така, не знаю, для мене якась сіра-сіра. Важко мені <laughs> зимувати в Канаді. Але надіюсь, що скоро закінчиться в Україні війна і я зможу додому приїхати. Хоча б на трішки. Все, дівчатка, бажаю вам гарного дня, мирного неба. Вітаю всіх з Днем знань. І Всього-всього вам найкращого. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій канал, хто ще не підписаний і дивиться мої відео. І ставте мені вподобайки, мені буде дуже-дуже приємно. Все, дякую за перегляд, всім па-па!